Сім'я в кожному із вас, діти, в ваших родинах, в сім'ях відіграє дуже важливу роль в процесі навчання. Тому що ви, як губка, у себе е, вбираєте все те побачене, що вам показують ваші батьки. Батьки, звичайно, є першими вчителями для своїх дітей. Вони хочуть лише доброго, але діти бачать те, що інколи їм не потрібно бачити. І дуже добре, коли в сім'ї панує гарна атмосфера, панує момент навчання і приклад надання для дітей їхнього зростання. Тому що дуже багато діти, вони копіюють батьків своїх у всьому. І дуже видно відразу по дітях, коли є хороше виховання сімейне, то ця дитина буде і чемною по зовнішніх ознаках в будь-яких інших громадських місцях. Ми це знаємо, і це про це говорять всі дорослі, вчителі, батьки, дідусі, бабусі, про це всі говорять. І тому і ви, дорогі діти, знайте, що вашими першими вчителями є батьки ваші. І сьогодні для вас, батьків, є також перший, е, е, сьогодні є вас, для вас теж перше вересня свого роду. Ви також, е, ми, ми також, батьки, молимося, щоб Господь поблагословив їхній процес навчання. Другий е, процес – це, звичайно, школа, в якій ми отримуємо, чи це для когось студентів вищий навчальний заклад, е, отримуємо знання. Цими знаннями ми збагачуємося. І цими знаннями ми будемо користуватися в майбутньому. Вони стануть нам в нагоді при отриманні нами якоїсь певної професії і так далі. Правда ж? І тому ми не вчимося, тому що нас тато і мама заставили. Ми вчимося, щоб бути людьми, щоб бути вченими, хорошими, здібними, талановитими особ-, особистостями, які будуть приносити користь для своєї сім'ї, яку ви колись в майбутньому влаштуєте, також і для суспільства, для держави нашої загалом. І найважливішим моментом є церква. Вона не дає нам таку науку, яку ми візьмемо і нею будемо е, обчислювати приклади до прикладу. Ні. Церква, дорогі браття та сестри, уособлює, дорогі діти, цей весь процес, що ми здобуваємо в сім'ї і здобуваємо в школі. Церква допомагає нам зробити орієнтир на Христа, на заповіді Божі. І найважливіше – стати людиною.